У нас три експерименти. Це перший із вулканом експеримент, другий це такий мостик уявний, третій це із рукавичками експеримент та стаканчиком і з трубочкою. Експеримент під назвою «Мостик». Це наш другий експеримент під назвою «Мостик». Уявіть, що тут річка і треба їхати машинами і людям йти. Наприклад, якщо ми простий папір поставимо, то просто звалиться це. А якщо ми от з цього паперу зробимо гармошку і поставимо сюди, то тоді машина не впаде. Зараз я вам покажу, як цю гармошку зробити. Ось спочатку так загинаємо папір і потім перевертаємо і так робити до кінця. От, в нас вийшла ця конструкція. Чим більше гармошок, тим краще міст. Як це пояснити науково? Це простий листок, а це конструкція. У інших мостів є балки, а в нас неначе Карпати, то це конструкція, то машинка не падає. А ще можна поставити ваш телефон. Навіть якщо конструкцію перевернути, то воно все одно все витримає. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.